Давайте станемо пліч-опліч, українці, щоби вітчизни славу відродить. Нехай молитва наша лине аж до сонця, могли щоб в мирі та любові жить. Донбас, Причорномор'я і Карпати, Полісся, Наддніпрянщина і Крим. Ми не дамо тебе шматками розірвати, ти будеш краєм найпрекраснішим одним.
Я українка, горжуся і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера і річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, й долини, і цвіт білосніжний у лузі калини, і калинова грає сопілка, бо я українка, це я українка.
Доброго дня, дорогі наші захисники, ветерани, наші волонтери, усі присутні у цьому залі. Я хочу привітати усіх вас з таким величним державним святом – Днем Соборності України.
Хай звучно прозвучить героям слава, бо ви достойні такого звання. Ви пройшли пекло, що зветься війна, за мир, свободу, волю і знамено. Нехай запам'ятають всі ваші імена, всіх разом і кожного окремо. Отож, бійці, в знак шани і подяки прийміть щирі слова й відзнаки.
Оголошую наказ військового комісара Кобеляцького районного військового комісаріату номер одинадцять від двадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року про нагородження звільнених військовослужбовців, учасників бойових дій. На виконання розпорядження начальника штабу першого заступника командувача сухопутних військ Збройних сил України генерала-майора Нікітенка нагородити звільнених військовослужбовців, учасників бойових дій заохочувальною відзнакою начальника Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил України, нагрудним знаком учасник АТО та подякою Кобеляцької районної державної адміністрації та районної ради.
Хлопці, подивіться на оцю красоту, яка зараз стоїть з вашими нагородами. Саме раді таких, як вона, саме раді оцих дітей ви були на Сході. І я вірю, що вони будуть щасливі і будуть вас вітати скоро, що буде день перемоги саме у цій війні. І саме раді них ви сьогодні були на Сході, і сьогодні багато хто там є.
Вітаю.
Нагрудним знаком та подякою Кобеляцької районної державної адміністрації за героїзм, мужність, патріотизм, проявлені під час участі в антитерористичній операції на сході України, оголошується Литвину Анатолію Володимировичу. Подяка оголошується Гілану Олегу Анатолійовичу. До нагородження запрошується Єфімов Сергій Миколайович. Для нагородження запрошується Бузбістров Дмитро Сергійович. Запрошується Бояринов Роман Миколайович. Запрошуємо Адамова Едуарда Олександровича. Нагороди вручаються Вихилю Олександру Васильовичу. Відзнака вручається Різніченку Роману Андрійовичу. Мальцеву Олександру Євгенійовичу. Пащенку В'ячеславу Петровичу. Франгову Вадиму Івановичу. Лисовському Олександру Івановичу. Гримському Руслану Петровичу. Проскурні Олександру Васильовичу. Касьяну Олегу Володимировичу. Порубаю Олександру Григоровичу.
Герасименку Валерію Івановичу, Скорику Миколі Станіславовичу, Терновому Сергію Вікторовичу, Тютюннику Валерію Вікторовичу, Тищенку Вадиму Павловичу, Балі Віктору Федоровичу, Забруцькому Константину Тарасовичу, Коваленку Василю Михайловичу, Пеньку Андрію Миколайовичу, Марченку Володимиру Анатолійовичу, Маляренку Віктору Сергійовичу, Вацькому Володимиру Борисовичу, Руденку Ігорю Анатолійовичу, Щербині Миколі Олексійовичу, Стрюку Олексію Володимировичу, Варі Роману Васильовичу, Білоконю Олександру Миколайовичу, Лашку Геннадію Васильовичу, Сопільняку Олександру Васильовичу, Савці Ігорю Миколайовичу, Чумаку Андрію Миколайовичу. Карпенку Миколі Андрійовичу. Чупринському Олександру Олеговичу. Строчці Миколі Юрійовичу. Охозію Володимиру Миколайовичу. Попрузі Миколі Андрійовичу. Марусевичу Олександру Миколайовичу. Партиці Михайлу Степановичу. Пилипку Руслану Васильовичу. Бугайову Валерію Миколайовичу. Федоренку Юрію Петровичу. Бондарчуку Віктору Петровичу. Чукланову Миколі Валентиновичу.
Знову одягнула калина пишне намисто гілля,
Колодяжному Миколі Валерійовичу.
Це моя батьківщина, це українська земля.
Кумаці Андрію Григоровичу.
Обереги святі, подаровані дітям, Україно моя, ти найкраща у світі,
Зайцеву Дмитру Олександровичу. Сергійовичу.
В диво пошта зійшла.
Шмідту Сергію Вікторовичу.
Дітей України, в щасті земля розквіла, Україна,
Тимошенку Руслану Миколайовичу.
Україна, дітям, Україна моя, ти найкраща у світі, Україна.
Міщенку Івану Павловичу.
Косику Сергію Миколайовичу.
Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі.
Дмитренку Дмитру Сергійовичу. Татаркові Павлу Івановичу. Щуру Володимиру Федоровичу.
Зараз вручатимемо тільки відзнаки, тому що подяки ми вручали раніше цим людям. Тому
Для вручення нагрудного знака запрошується Кондра Віктор Валентинович. Лях Анатолій Петрович. Горденко Сергій Федорович. Недобор Олександр Михайлович. Ніколенко Вадим Миколайович. Юр'єв Владислав Олександрович. Хоменко Сергій Іванович. Петров Володимир Миколайович.
Весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних.
Нагрудну, нагрудним знаком та подякою Кобеляцької районної державної адміністрації та Кобеляцької районної ради також нагороджується Шевченко Олексій Сергійович, Адамов Олександр Юрійович, Олег Сергійович, Кондик Сергій Сергійович, Налдикін Олександр Володимирович.
Калька Олександр Миколайович. Подяка оголошується Котляру Віктору Анатолійовичу, Литвинку Олексію Васильовичу, Карлику Івану Івановичу, Мирошниченку Сергію Геннадійовичу, Кузьменку Анатолію Анатолійовичу, Копаєвичу Сергію Володимировичу, Вусаню Аркадію Миколайовичу, Кармазіну Юрію Анатолійовичу, Карабуту Петру Івановичу, Прокапалу Андрію Леонідовичу, Молозіну Володимиру Анатолійовичу, Оборонову Олександру Михайловичу, Тимошенку Володимиру Вікторовичу, Купричу Роману Богдановичу, Бузову Мирославу Олександровичу, Черкаському Євгену Володимировичу, Казанку Руслану Миколайовичу, Харченку Олексію Олексійовичу, Василенку Івану Васильовичу, Фабрицію Сергію Олександровичу.
Черевички, черевички, го-го-го. Ой, як прийде неділенька, підмалюю личко, на базарі у Києві куплю черевички. Ой, гоп, черевички, ой, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко. Ой, купила черевички, дрібно вибивала, чорнявого Василечка та й причарувала. Ой, гоп, черевички, ай, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко. Ой, у саду на калині зозуля кувала, я Василя щовечора сім раз цілувала. Ой, гоп, черевички, ай, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко. Черевички, невеличкі черевички, черевички, А калина, а калина та висока, не можу зігнути, полюбила Василечка. Ай, не можу забути, ай, гоп, черевички, ай, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко. Ай, гоп, черевички, ай, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко.
Будь благословенна земле українська і народ козацький, героїчний, славний, лине ввись у небо величальна пісня, у вінку красується Україна вишивана. Хай вона соборна, вільна й незалежна, збереже навік свої кордони. Хай її краса велична та безмежна, б'є живим ключем в пісенні дзвони.
Серед хлібів волошки сині зачарували нам серця, мабуть, тому що Україні ці кольори так до лиця. Серед хлібів волошки сині, добра і миру кольори. Тільки у нас на Україні такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Два кольори, дві половини, і у Дніпра два береги, та не розділять Україну на схід і захід вороги. Одна сім'я, одна родина, Карпати, південь і Донбас, одна єдина Україна назавжди об'єднала нас. За Сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
Про те, що мрію, розказати хочу щиро. Ні не планшет, і не айфон сучасний. Я хочу, щоб жили ми всі у мирі. Тоді все буде добре, буде класно. Я хочу вам таке ось тут сказати і попросити. Виконайте, люди, нехай ніколи на землі війни не буде, не буде болю, страху і страждання. Нехай ніколи на землі війни не буде, не буде болю, страху і страждання. Я хочу помолитись разом з вами, заглянути у ваші щирі очі, і хай почує Бог під небесами, я бачити щасливими всіх хочу.
Давайте, друзі, візьмемось за руки. Жовто-блакитний прапор тріпоче майорить. Ми сильні тільки разом, проста то є наука. Лиш так щасливо зможемо трудитися і жить. Давайте, друзі, щиро країну привітаєм. Ти, білий голубе, у синю даль лети. Ми славу українки неньки величаєм. Єднаймось, друзі, мир щоб зберегти. Хай стяг жовто-блакитний майорить, хай гімн святий в душі засяє, і хай у мирі міцніє держава. Слава Україні!
Велике спасибі волонтерам, які нас люблять, поважають. Ми їх дуже чекали. Дякуємо вам за ваш приїзд, за вашу підмогу, за ваш труд, що ви не покидаєте українську армію.
За ваш труд. Да. Підтримуйте українську армію.
Спасибо велике.
Дякуємо, дуже велике спасибі вам.
Будемо старатися вернутися вовремя. Все буде добре. Слава Україні!